Кожен українець, хто за останні, як мінімум, двадцять років мав хоча б одну банківську картку і активно нею користувався, друзі, вітаю, вас можуть очікувати великі штрафи. І зараз ми розберемо, чому і як це відбудеться. Про це повідомив голова фінансового комітету Гетманцев, який ще декілька років тому обіцяв общипати як гусаків українських підприємців, але зараз бачимо, що грошей не вистачає настільки, що щипати будуть абсолютно всіх. Абсолютно всіх, друзі. <clears throat> Я насправді цій новині не дуже дав, якби приділив уваги, але після сьогоднішніх заяв Гетманцева я вирішив до неї повернутися, бо це починає сходити на правду. Дивіться це відео до кінця, ставте свої лайки, коментарі, пишіть, робіть репости. Дякую кожному з вас за підтримку. Отже, в чому справа? В, на порталі Фокус українському було, якби було оприлюднено інформацію восьмого квітня буквально. Я її проігнорував, бо це було схоже на якусь дурницю, але вирішив до неї повернутися. Зараз про неї поговоримо, потім про слова Гетманцева. Чому я так вирішив? Кожна отримана гривня має значення. Українці, які отримують на власні банківські картки перекази коштів, мають сплачувати податки з таких надходжень, повідомило видання «Телеграф» з посиланням на Державну податкову службу в Україні. В матеріалі зазначається, що податок необхідно платити навіть з однієї гривні. Про які саме йдуться гроші? Йдеться мова абсолютно про всі гроші. Наприклад, ви сидите з товаришем в кафе. Він оплатив, я не знаю, ваш там, вашу вечерю. Наприклад, це була тисяча гривень. І ви кажете йому: дай карту, я скину тобі п'ятсот гривень на рахунок. Так? Поверну п'ятсот гривень, які ти щойно там за мене оплатив. Він каже: окей, ви скидаєте йому п'ятсот гривень на карту, з цих п'ятисот гривень, які він вам скинув, які ви йому скинули, він має заплатити податок. Уявіть собі. Тобто абсолютно всі перекази друзям, другим половинкам, своїм родичам, батькам там і так далі ви починаєте, ну якби робите якісь перекази, а в Україні ці перекази, ну якби це звичайна річ для всіх. З цього всього, з абсолютно кожної гривні, яку переводять, яку ви переводите комусь на рахунок, або вам хтось переводить, ви маєте платити податок. Абсолютно з усіх грошей. Така практика діє в Польщі, в інших країнах Європейського Союзу, в Україні такого не було. Лише те, що ви там е, вважаєте доходом, лише оце можна е, було, ну якби, зарплату там якусь, оплата за якісь послуги, лише це вважалось доходом. А зараз виявляється, що всі оці останні двадцять-тридцять років, ну відколи там з'явилась вже нормальна в нас банківська система е, для людей, е, з тих пір Е, виявляється, треба було з кожної отриманої гривні платити податки. Е, в чому вся суть? Абсолютно все, що вам заходить, з нього треба платити. І, наприклад, якщо сума збитків у вигляді несплачених податків буде більшою, ніж чотири мільйони п'ятсот сорок дві тисячі гривень для дві тисячі, на період двадцять четвертого, наприклад, року, то вам може загрожувати сплата податків з цієї, ну, якби з цих сум, штраф і тюремний термін. Також, е, е, чому? Е, так? Така практика, вона є в Європейському Союзі, і чому я вирішив, що це не якась там фількіна грамота? Ось чому. Бо виступав голова податкової комітету з питань фінансів, податкової і митної політики Гетьманцев, який, по-перше, сказав, що в двадцять п'ятому році податки для українців точно збільшуватись не будуть. Однак в двадцять шостому році лишається невизначеність через розрив у зовнішньому фінансуванні, тому податкова політика може бути переглянута. Це перше. І друге, найцікавіше, друзі, уряд планує абсолютно тотальний податковий контроль, абсолютно кожного. Фіскалізація всіх ФОПів, тобто касові апарати треба буде мати всім ФОПам, контроль таксі, доставки, боротьба з зарплатами в конвертах. Про це сказав Гетьманцев. Також, за його словами, плану-, в планах стоїть ціль, щоб податкова мала доступ до всіх банківських рахунків українців. Абсолютно до всіх. І коли податкова отримає доступ до всіх абсолютно банківських рахунків, вони почнуть рахувати всі перекази. Не те, що ви там самі собі вважаєте е, прибутком, доходом, а що не вважаєте. А от якщо вам на карту, наприклад, зайшло сто тисяч гривень, з яких, наприклад, двадцять ви отримали, це ваша заробітна плата від вашого роботодавця, з цими коштами немає проблем. Е, за них сплачені податки. А ще вісімдесят вам, наприклад, ви дали другу готівкою дві тисячі доларів, він вам скинув на карту вісімдесят тисяч гривень. Наприклад, бувають такі ситуації, суми бувають різні. Це може бути і п'ятсот гривень, я просто говорю як на прикладі великої суми. Так вам з цих вісімдесяти тисяч треба буде заплатити податок. Який? вісімнадцять відсотків податок на доходи фізичної особи плюс півтора військового збору. Ось, власне, те, що потрібно буде заплатити. Як вам е, такі зміни? І знаєте що? Е, якщо фактично влада захоче, вони можуть е, просто обанкротити і загнати в борги, в кредити, я не знаю, в тотальні, в тотальні злидні абсолютно кожного українця. Абсолютно кожного українця. І зроблять вони це все по закону. Типу, не можна буде сказати, що ви це робите незаконно. Вони зроблять це все по закону. Якось так це виглядає, і це насправді лякає, друзі. Тож це не якийсь там клікбейт, і це справді дуже серйозна річ. Далі перейдемо до е, наступного питання, яке також стосується е, бюджетів. Так? Народний депутат Олексій Леонов заявив, що цьогоріч бюджетні витрати на масштабну мобілізацію не закладені. Давайте послухаємо.
На сьогодні в нас в бюджеті цифри на таку велику мобілізацію не закладені. Чи є в нас можливість переглядати бюджет? Ну, він, вона є, скажімо так, завжди. У нас є приклад минулого року, коли нам було необхідно переглядати, тому що на початку року минулого наші партнери, скажімо так, не так швидко надавали нам допомогу фінансову, як би хотілося, і в нас з'явився дефіцит наприкінці року майже п'ятсот мільярдів гривень. Саме тому і довелося,
Знаєте, що найприкольніше? Що тут нам розказують, що в нас дефіцит п'ятсот мільярдів гривень, чи п'ятсот мільйонів гривень, не знаю. І е, при цьому нагадаю, що в нас є гроші будувати дороги, в нас є сто мільйонів доларів на те, щоб виділити їх на будівництво е, спорткомплексу в Маріуполі, який є окупованим. На це в нас є гроші. У нас є гроші на всяку херню, в нас є гроші на оборудки, в нас є гроші на все. В нас тільки немає грошей для військових і для внутрішньо переміщених осіб. На все інше в нас є гроші. В нас є гроші навіть підняти заробітні плати працівникам міністерств, чиновникам, депутатам і всім іншим. І гідно забезпечувати їх життя. От на оце в нас є гроші. На все інше в нас грошей нема, запам'ятайте. Тому податки будуть підніматися далі. Пиш, кажуть, що немає грошей на тотальну мобілізацію навіть. Тому бусярити будуть ще більше людей.
скажімо так, вводити Верховній Раді ці, цей податковий закон, як ми його назвали, військового часу, коли були збільшені податки для наших підприємців. Чи потрібно
Закони військового часу. Четвертий рік війни. В нас за законами військового часу, якщо в нас вже війна, то, наскільки я пам'ятаю, то Верховна Рада складає свої повноваження і військові беруть керування країною. Якось так. Нічого цього не відбувається. Немає ні військових рейок, нічого. У нас е, країна фактично, в першу чергу наші чиновники живуть як цивільні люди і заробляють ще більше, ніж заробляли до війни, а для всіх інших військовий час у нас. Для підприємців ще підняти податки. Звісно ж, у нас з бізнесом все ж ок в Україні, правильно? У нас не закриваються десятки тисяч ФОПів щомісяця.
робити вже сьогодні? Ну, пан Сирський говорив про те, що в нас є потенціал цієї мобілізації, і ці цифри, які він, як військовий, можливо, хотів би бачити. Можу сказати, що жодного поки що такого звернення від військових до Верховної Ради не надходило, а якщо буде, то тоді будемо розглядати і думати, що з цим робити. Що стосується фінансової допомоги наших партнерів на військову оборонну допомогу, ну, у нас є, наприклад, те, що ви сказали, що стосується заморожених російських активів, відсотків. У нас є приклад надання одного мільярда доларів від Великобританії, які саме пішли на оборонні потреби.
Більше відео дивіться.
Ну ось, грошей немає, навіть на мобілізацію, але що ж поробиш? Далі. Як ховаються в нас корупціонери в Україні?
Е, САП повідомляє, що наразі сорок вісім осіб саме після направлення до суду за власною ініціативою мобілізувались до Зе Ес У, в зв'язку з чим розгляд справ зупинено, а строки притягнення до відповідальності спливають. Е, так, що таке САП? Це спеціалізована антикорупційна прокуратура, якщо я не помиляюсь. От, тобто вони займаються топ-корупціонерами. Це коли чиновник вкрав сто мільйонів і замість того, щоб сісти у в'язницю з конфіскацією всього майна, він каже, я йду в Зе Ес У, мобілізуюсь. Я мобілізуюсь в Зе Ес У. Ми вчора з вами буквально у відео розглядали такий приклад, де чувак вкрав сімсот сімдесят два мільйони е- гривень і рішив мобілізуватись в Зе Ес У, щоб його не судили і не забирали в нього того, що він там накрав. Так от, тут бачимо, в принципі, що таких сорок вісім осіб в нас є, які е, замість того, щоб бути, е, я не знаю, щоб сидіти у в'язниці, як мародери і як державні зрадники, під час дії військового стану красти, замість цього вони мобілізувались до Зе Ес У, і повірте, вони будуть сидіти далі в Києві і нормально жити своє життя на вкрадені українцями кошти. І десь де-не-де будуть з'являтися військові форми, а потім ще й героїв України получать. Це так буває. Це просто якийсь маразм. Я не можу це назвати по-іншому. Треба, я вважаю, що треба заборонити отаким чином ухилятися від е, суду чиновникам і топ-корупціонерам. Одна справа, коли ти в магазині вкрав палку колбаси, тобі хочуть дати три роки. І ти кажеш, ні, я йду воювати в Зе Ес У. Окей, хоч пішов. Але коли чувак краде сімсот мільйонів, а потім каже, я йду служити в Зе Ес У, ми розуміємо, що він буде замазаний там, він ніколи в житті не попаде в штурмову бригаду і не піде штурмувати посадки. Він буде сидіти в Києві, кататись так само на дорогих авто і жити вдома. Він не буде жити в казармі, забудьте про це. Таких служителів в Зе Ес У, знаєте, які перед тим вкрали п'ятсот мільйонів, ну яка служба може бути? Давайте по-чесному. Де воно буде служити? Він просто пішов, це лазейка в законі для того, щоб ухилятися від е, е, покарання, якого і так не дуже сильно їх там карають, знаєте. От. А при цьому, знаєте, напіхувати будуть далі звичайним українцям. Далі. Міністерство юстиції повідомляє, що двадцять шість тисяч українців е, мають зараз заблоковані рахунки через порушення правил мобілізації. Циферка потрошечки наростає. Декілька місяців тому було десять тисяч, зараз вже двадцять шість. Тож кожного клятого, як вони кажуть, ухилянта чекає заблокований рахунок або сплачені штрафи. Наступне. Е, військовослужбовець та народний депутат восьмого скликання Ігор Луценко. Давайте, що говорить? Говорить про Т Ц К.
Зараз цим займаються просто співробітники Т Ц К, які отримують дуже просте і класичне Я би це назвав такий класичний імпульс від свого начальства. Або ви виконуєте план по мобілізації, або ми цей план виконаємо за допомогою вас. Тобто на людей, котрі не мають ані повноважень, ані взагалі такого законодавчо встановленого завдання якось формувати політику мобілізації, на них, по суті, ну, їх, по суті, зробили крайніми в цій, в цій ситуації. Зараз цим
От, каже, в чому суть, що так як ми тільки що з вами розібрались, що бюджетів на тотальну мобілізацію немає, не виділили коштів, бо ж треба було щось вкрасти. Навіть ТЦКшникам, і то не дали грошей. То їм просто кажуть, тепер я так розумію, що додатково, що е, матеріальну мотивацію їм буде знижено, а просто їм сказали, що е, ви або мобілізуєте, або займаєтесь чим, тим, чим ви займались, але вже без грошей, або ви поїдете на фронт. От і все. Економія грошей – економія. Жесть, друзі. Ось такі в нас сьогодні новини. Бачимо, що до кожного українця залізуть в кишеню рано чи пізно, е, будуть мати доступ до всіх рахунків. Ну і всі, хто хоча б раз в житті отримував якісь гроші собі на картку у вигляді подарунку, у вигляді, я не знаю, донату, але ви, наприклад, не зареєстрований якийсь там фонд, не якийсь там офіційний волонтер, то з цього всього треба буде заплатити податки. І, можливо, це навіть буде в двадцять п'ятому році. Чому? Бо їм треба гроші в бюджет. Не вистачає грошей на красиве життя, як ми бачимо. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати ваші думки. М, Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.